І, і я точно в свою кімнату попала?
Подобається? Ми думали, не встигнемо вже до першого вересня. Ніби кімната маленька, але ми з мамою три дні витратили на те, щоб шпалери поклеїти.
Що тут робити три дні? Суно все нерівно.
Що?
Кажу, а чому ви вибрали якісь такі. такі?
Ну, мені вони сподобались. Я ж тобі скидала, якщо в магазині була. Ти сказала норм.
Ну, то на фотці вони якісь трошки інші були.
Та ніби гарненькі. Ну, попередні взагалі стрьомні були вже за три роки.
Не знаю. Можна було щось гарніше вибрати.
Можна було вибрати, чого ти? Я і так з тебе грошей не беру за ремонт.
А я і не хотіла його робити, мені все подобалось навіть більше, ніж зараз. А де ви старі шпалери діли?
Отам в шафі поскладали. Ну, викинули ж.
Капець, може, я хоча б на своїй половині якось назад би все поприклеювала.
Ну, вже буде як буде.
Не кликати в гості нікого, щоб не бачили чи що.
Не перебільшуй. Заходила Аня, сказала, що гарно.
Ну та, це ж не її кімната.
Скажи, що ти хочеш?
Нічого, з чого ти взяла, що я щось хочу, аби доколупатися до мене. Ну і може якісь плакати сюди повісити чи що.
Можеш біля себе здерти, якщо не подобається.
Ага, і жити як в свинарнику.
Та ми і так так жили. Біля твого ліжка взагалі кусок помідори прилип до шпалерів.
Не прилип, а я сама його туди повісила. Мені просто було цікаво, що з ним буде. А ви, ви що, і тюль нову купили?
Її моль з'їла.
Що, всю?
Що знов не так?
Ну, а чого вона якась така довга і якась не біла, чи що? Ви її що, на секунді взяли?
Це я з дому принесла.
Ну так, все, що тобі не потрібно, треба зносити сюди. Клас.